Смачна та соковита. У столиці відкрилася найбільша в Україні виставка овочів та фруктів.
Україна може нагодувати світ не лише зерном та хлібом. сорок мільйонів тонн овочів та фруктів щорічно виробляється нашими аграріями. І цей показник можна збільшити, впевнені навіть представники іноземних компаній.
Ukraine is a country which is very interesting basically for such an exhibition, because on one hand you produce a lot of fruits and vegetables, but on the other hand you also import a lot.
Україна досить цікавий гравець в галузі фруктів та овочів. Український ринок викликає величезний інтерес у багатьох іноземних компаній. І ця виставка дає можливість розширити співпрацю у цій галузі та дозволить розпочати співпрацю України зі Start Fair Organization.
So we have, let's say, for the exhibition is we have a lot of input supplies, like the, the seed companies, the greenhouse technology, the packaging, et cetera.
А на цій виставці кожна компанія може обмінятися досвідом і знайти клієнтів для співпраці.
So
Так, якщо ви зібрали тонни яблук і не знаєте, як їх зберегти до наступного сезону, вам сюди. Тут виробники запропонують нові морозильні технології для будь-яких фруктів. А ще встановлять, пояснять, як це працює, і проконтролюють роботу своїх винаходів.
Хранилища эти соответствуют всем европейским нормам. Э, В настоящее время это очень интересный вопрос для рынка Украины, поскольку позволяет в течение года обеспечить потребителей качественной продукцией.
Чи уявляєте ви свої страви без зелені? Мабуть, таки ні. А якщо ви серйозний гравець у цій галузі, вам потрібні солідні інструменти. Наприклад, ось як ці. Дивіться, як легко і вправно вони роблять усю роботу за вас. Зрізують, збирають та викорчовують.
Агрегат, який е, представлений там, він зрізає е, з, е, польові культури прикоренево і подає їх на пакувальну платформу.
А раптом ви мрієте про квітучий яблуневий сад і про власний запас яблук та груш, тоді вам до цієї палатки.
Це ж не відібрані яблука, це все те, що дійсно ми вирощуємо, це дійсно наше. Ми якби не ну це наша продукція. Ми хочемо, щоб люди знали про нас. Ну, ми просто молода компанія, ми тільки декілька років як виходимо на ці ринки.
Шукати собі партнерів по бізнесу на міжнародній виставці Fresh Produce Ukraine цьогоріч приїхало аж сто п'ятдесят компаній з п'ятнадцяти країн світу. І кожен представив свої нові технології, розробки та пропозиції.